Економити енергію можна без напруги, не відмовляючи собі у комфорті. Саме така мета нового проекту з енергоефективності. Началась реалізація проекту Природний газ газлях до сталого енергетичного розвитку. Ціль проєкту – популяризувати ідею енергозбереження. Представити людям прості ефективні методи енергоефективності, причому не енергозбереження, то есть, а именно повышение ефективності использования енергії для того, щоб повышался уровень життя людей і при этом не увеличивалось количество потребляемой енергії. Організатори проєкту планують виїжджати у села Харківської Донецької областей та розповідати людям, як можна ефективно використовувати енергію у себе вдома. Проект предусматривает 12 поездок в небольшие города-поселки Харьковской и Донецкой области, то есть три района Харьковской области, один в Донецкой, где в ненавязчивой, простой, понятной форме жителям этих... Населенных пунктов, да, территориальных громад будут эксперты проекта рассказывать о энергоэффективности, будет проводиться прямо здесь же на месте тепловизионная съемка, чтобы сразу показать проблем, проблемные места. Будут очень много разговоров, дискуссий, чтобы люди могли задать те вопросы, которые их интересуют, высказать свои страхи, опасения и чтобы... Эксперты, квалифицированные на доступном уровне, смогли это объяснить, потому что есть определенная пропасть между людьми инженерными, техническими, которые все это делают, внедряют, и теми конечными пользователями, которые должны все это действительно делать у себя. Спеціально розроблена брошура допоможе закріпити набуті знання вже спокійно вдома. Її будуть роздавати мешканцям безкоштовно у книжці. У вигляді простих порад надана інформація про те, як можна економити енергію у себе вдома. За останні вісім років споживання енергії комунальним сектором зросла більше ніж у два рази. Сьогодні енергетична частка домогосподарств сягає 43% від загального споживання енергії. Якщо кожна людина навчиться ефективно використовувати енергію за допомогою сучасних технологій, то цю цифру можна скоротити на 10-15%, впевнені організатори проекту.